Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 4 березня. НАТО розпочало масштабні навчання біля самих кордонів РФ. В Україні планують скоротити третину міністерств, а українські хакери зламали сервери Міноборони Росії. Докладніше далі. В Одесі завершена пошукова операція на місці влучання російського дрону у багатоквартирний будинок 2 березня. Загинуло 12 осіб, з яких п'ятеро дітей. Всього постраждало 20 осіб, у тому числі вагітна жінка. Завдяки успішній DDoS-атаці кіберфахівців ГУР Міноборони України вдалося отримати доступ до серверів Міноборони РФ. Тепер українська спецслужба володіє програмним забезпеченням для захисту інформації та шифрування, яке використовувало Російське міністерство оборони, а також масивом секретної службової документації відомства. Йдеться про накази, звіти, розпорядження, доповіді та інші секретні документи. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 4 березня повідомив, що в рамках реформи уряду планують скоротити кількість міністерств на третину. Відповідно, скоротять і кількість державних службовців. За словами прем'єра, влада працює над створенням до 2025 року сильного центру уряду, де будуть зосереджені допоміжні адміністративні функції. Масштабні військові навчання на суші, на морі та в повітрі Nordic Response, у яких візьмуть участь близько 20 тисяч військовослужбовців з 14 країн, пройдуть з 4 до 15 березня у північних районах Фінляндії, Норвегії та Швеції біля самих кордонів РФ. Для Фінляндії це будуть перші навчання у статусі члена НАТО. Причому країну представлять близько 4100 військовослужбовців. Участь у Nordic Response також візьме Швеція, яка тільки готується долучитися до альянсу. Дмитро Медведєв знову заявив, що України не існує, тому що Україна – це Росія. Сказав він це на тлі карти, де більша частина України показана як територія РФ, а західні регіони – Польщі та Румунії. Користувачі соцмереж традиційно вже порадили панові Медведєву похмелитися, тому що понеділок, як відомо, важкий день. Фільм «Дюна. Частина друга» режисера Дені Вільнева, що вийшов у прокат наприкінці минулого тижня, за перший вікенд прокату зібрав 178,5 мільйонів доларів бокс-офісу. Це число складає 97 мільйонів доларів на зарубіжних ринках та 81,5 мільйон від американського прокату, що вже зробило «Дюну» найуспішнішою прем'єрою цього року. Для порівняння, один із касових хітів минулого року, байопік «Оппенгеймер» режисера Крістофера Нолана, зібрав за перші вихідні 174 мільйони доларів. Головне про події 5 березня. Україна систематично знищує Чорноморський флот та паливну інфраструктуру Російської Федерації. Поляки продовжують руйнівну блокаду українського кордону, а Ілон Маск поступився статусом найбагатшої людини світу. Докладніше далі.
У ніч на 5 березня в районі Керчі у тимчасово окупованому Криму було потоплено ворожий російський патрульний корабель Сергій Котов. Про це офіційно повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Вогневе ураження Котова відбулося в територіальних водах України неподалік Керченської протоки за допомогою українських морських дронів Магура В5. Як повідомляють українські пабліки, вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйонів доларів. У ході атаки на корабель Сергій Котов також було знищено бортовий гелікоптер К-29. У селі Довге Білгородської області РФ дрон атакував Губкінську нафтобазу. РІА Новості із посиланням на екстрені служби РФ повідомляє, що було вражено 3 резервуари нафтобази. У ГУР підтвердили, що враження нафтобази є спеціальною операцією української розвідки. Країни Балтії готуються до російської навали. На кордоні з Росією та Білоруссю буде побудовано Балтійську лінію оборони, яка складатиметься з понад 1000 бетонних бункерів та усіх сучасних засобів для стримування потенційних загарбників, протитанкових мін, ровів, колючого дроту і так званих зубів дракона. Поруч із кордонами розмістять склади боєприпасів. Будівництво планують розпочати у січні наступного року. Польські фермери продовжують блокаду українського кордону. Нова акція протесту запланована на 14:30 10 березня і триватиме до 30 квітня. Станом на ранок 5 березня в чергах на території Польщі загалом перебуває 2350 вантажівок. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець та Ягодин. У Червоному морі перерізано 3 великі підводні лінії зв'язку, повідомило агентство Associated Press із посиланням на офіційних осіб. За деякими оцінками, через них проходила чверть міжнародного комунікаційного трафіку, що йде Червоним морем. Експерти вважають, що кабелі могли стати мішенню хуситів у черговій спробі вчинити тиск на Ізраїль стосовно припинення війни проти Хамасу у секторі Гази. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт російських командувачів дальньої авіації Сергія Кобилаша і Чорноморського флоту Віктора Соколова у зв'язку із ймовірними злочинами, скоєними в Україні в період з 10 жовтня 2022 року і щонайменше по 9 березня 2023. Є достатні підстави вважати, що обидва підозрюваних несуть відповідальність за ракетні удари по об'єктах електроенергетичної інфраструктури України. Про це йдеться у заяві МКС. Ну і наостанок, Ілон Маск значно збіднішав. Ілон Маск вперше за 9 місяців поступився статусом найбагатшої людини світу засновнику інтернет-магазину Amazon та аерокосмічної компанії Blue Origin Джефу Безосу. 5 березня агентство Bloomberg оцінило статки Джефа Безоса у 200 мільярдів доларів, а статки Ілона Маска у 198 мільярдів. Третє місце у рейтингу 500 найбагатших людей світу посідає Бернар Арно – 197 мільярдів доларів. Четверте – Марк Цукерберг – 179 мільярдів. Замикає п'ятірку Білл Гейтс зі статками якихось 150 мільярдів доларів. Бережіть себе, всім тихої та спокійної ночі.
Головне про події 6 березня. На окупованих територіях продовжують нищити колаборантів. Лінія фронту простягнулась аж в Африку. Чи буде Зеленський легітимним після 20 травня та чому Зеленська не відвідала виступ Байдена? Докладніше далі. В Одесі попрощалися із загиблими від удару російського дрона 4-місячним Тимофієм та його мамою Ганною. Церемонія прощання пройшла у молебному домі Одеської Пересипської церкви, де пастором служить батько Ганни Микола Сідак. Провести загиблих в останню путь прийшло майже півсотні людей. Мати з немовлям загинули внаслідок удару російського дрона у ніч на 2 березня. Росіяни тоді забрали життя 12 людей, у тому числі 5 малюків. У тимчасово окупованому Бердянську ліквідували чергову колаборантку. Вибух пролунав у мікрорайоні Колонія. Прихильниця «Русского міра» поплатилася за те, що брала активну участь в організації російських псевдовиборів. Військова адміністрація Бердянська закликала жителів міста бути обережними і уникати скупчень людей, так званих виборчих комісій та самих дільниць, оскільки боротьба проти окупантів ведеться і в їхньому тилу. Україна тепер воює з Росією в Судані. Таку сенсаційну заяву зробило видання Wall Street Journal. Видання стверджує, що за зверненням правителя Судану генерал-лейтенанта Абдель Фатаха до Зеленського українські десантники висадилися в Судані та почали бойові дії, щоб витіснити повстанські сили зі столиці Хартума. Таким чином, лінія фронту у війні між Україною та Росією тепер простягається і в Африку. На Росії у Тиві стався вибух на Шагонарській ТЕЦ. Причиною вибуху стала пожежа у котельні. Наразі відомо про 22 постраждалих, 18 з отруєнням чадним газом та 3 під завалами. Олена Зеленська відмовилася відвідати виступ Байдена у Конгресі, тому що її хотіли посадити поряд із дружиною покійного росіянина Олексія Навального. Принаймні так твердить видання Washington Post. Тим часом в Офісі президента України запевнили, що причина інша. Велика Британія пропонує позичити Україні всі заморожені активи Центрального банку Росії. Британський міністр закордонних справ заявив, що використання активів стане гарантією виплати репарацій, які РФ буде змушена виплачувати Україні після закінчення війни. Проблем із легітимністю президента Зеленського після 20 травня немає. Як пояснили на запит главкому у Центрвиборчкомі, він має виконувати свої повноваження до вступу на посаду наступника, а вибори президента мають бути призначені упродовж 30 днів лише після завершення воєнного стану. Нагадаємо, 20 травня 2024 року закінчується п'ятирічний термін перебування на посаді президента України Володимира Зеленського, і питання його легітимності уже розкручується російською пропагандою. У четвер, 7 березня, погоду в Україні визначатиме антициклон. Завдяки цьому буде сухо, але холодно. Ім'я антициклона – Джаспер. Бережіть себе. Гарного всім вечора та тихої, спокійної ночі.
Головне про події 7 березня. Швеція нарешті приєдналася до НАТО. Чергова масштабна пожежа на Росії, вибухівка замість батарейок у ліхтариках та вшанування пам'яті легендарного воїна да Вінчі. Докладніше далі. У четвер, 7 березня, Швеція офіційно стала 32-м членом НАТО. Нагадаємо, після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Швеція із Фінляндією разом подали заявки на приєднання до Альянсу. Фінляндія перша приєдналася до організації, тоді як для Швеції цей процес затягувався через зауваження з боку Туреччини та Угорщини. Проте 25 січня цього року, після низки домовленостей, Анкара все ж дала свою згоду. Таким чином, кордон НАТО із Росією розширився. На Росії у Казанському військовому училищі сталася масштабна пожежа. Видання РБК Україна повідомляє, що епіцентром вогню стали казарми, після яких вогонь перекинувся на покрівлю. Пожежі присвоїли другий ранг займання. Телеграм-канал «Шот» пише, що людей евакуйовано, а постраждалих немає. Нагадаємо, що це далеко не перша пожежа на військових об'єктах РФ. Росіяни завдали удару керованою авіабомбою по житлових будинках Вовчанська на Харківщині. Внаслідок атаки було зруйновано 12 приватних житлових будинків. Загинула 40-річна жінка, ще одна 67-річна мешканка міста зазнала легких травм. Пожежу локалізували, на місці подій працюють фахівці. Агент партизанської групи АТЕШ успішно знищив релейну шафу на залізничній станції у Московській області. Таким чином, партизани ускладнили постачання військової техніки на лінію фронту РФ. У Києві біля Аскольдової могили вшанували пам'ять героя України Дмитра Коцюбайла, більш відомого за позивним «Да Вінчі». Боєць загинув рік тому у битві за Бахмут. Дмитро пішов добровольцем на війну ще 14-го року. Очевидці розповідають, що да Вінчі завжди йшов першим у бій, допомагав та рятував життя побратимам. Окупанти вигадали новий спосіб нашкодити мирним українцям. По населених пунктах Харківщини невідомі проросійські негідники розкидають ліхтарики із вибуховими пристроями. Всередині замість батарейок – вибухівка. Якщо спробувати увімкнути такий ліхтарик, то вибухівка спрацює, а кінцівки без жодного шансу не залишаться неушкодженими. Мер Первомайського закликав батьків нагадати своїм дітям, що брати до рук незнайомі предмети на вулиці вкрай небезпечно. В Україні тимчасово перестав працювати домен «Укрнет». Вночі 7 березня реєстратор доменних імен Network Solutions раптом заблокував його. Користувачам стали недоступні стрічка новин «Укрнет» і їхня електронна пошта. Звернення до служби підтримки реєстратора не вирішило проблеми. Керівництво порталу запевняє, що робить усе можливе, аби відновитися. Головне про події 8 березня. МАГАТЕ вимагає повернути ЗАЕС під контроль України. Що дасть призначення Залужного послом? Скільки дронів буде придбано на британські гроші і чого чекати від повернення Майка Тайсона на ринг? Про це та інше докладніше далі.
Рада керуючих МАГАТЕ більшістю голосів підтримала резолюцію України з ядерної безпеки і закликала Росію терміново вивести увесь свій несанкціонований персонал, включно з військовими із Запорізької АЕС, та негайно повернути станцію під повний контроль України, відповідно до чинної ліцензії. Призначення колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного послом України у Великій Британії є потужним кроком. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що для посла у Лондоні важливо розуміти військову справу, адже Британія – один з лідерів військової допомоги Україні. Залужний має військовий досвід та дипломатичну освіту, тому вважається гідною та сильною кандидатурою на цю посаду. Тим часом міністр оборони Великої Британії Грант Шапс записав відео із центру Києва. У зверненні він закликав світ продовжувати підтримувати Україну у війні з Росією задля перемоги. Нагадаємо, Шапс прибув із візитом в Україну напередодні і оголосив про виділення 325 мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю понад 10 тисяч дронів для ЗСУ. Росія розпочала масове виробництво плануючих бомб ФАБ-1500 М54. Такі бомби дедалі частіше використовуються у війні проти України. За даними Більд, щодня на фронті гине близько 50 українських солдатів, переважно від російських плануючих бомб, зокрема ФАБ-1500 М54. У Канаді в Оквілі знесли пам'ятник першій українській дивізії «Галичина» через звинувачення українських воїнів у причетності до злочинів нацистів. Меморіал неодноразово піддавався вандалізму. Відомо, що мер Оквілу виступав за його демонтаж. Це питання загострилося після візиту Зеленського до Канади. Тоді на захід запросили ветерана дивізії «Галичина», що спричинило скандал. Український телеоператор Юрій Бордаков помер у віці 77 років. Він створив кінотрилогію «Чорнобиль». У 1986 році Бордаков отримав звання заслуженого діяча мистецтв УРСР. За створення кінотрилогії «Чорнобиль. Два кольори часу» він був відзначений державною премією імені Шевченка. Прощання з Бордаковим відбудеться 8 березня у Києві. Поховають його на Берковецькому кладовищі. Світла пам'ять митцю. 57-річний легендарний боксер Майк Тайсон вирішив повернутися на ринг. Його суперником стане 27-річний блогер-боксер Джейк Пол. Бій заплановано на 20 липня у місті Арлінгтон, у США. Майк Тайсон востаннє бився на професійному рингу у 2005 році. У його активі 50 перемог. Організатори сподіваються встановити рекорд за кількістю переглядів цього поєдинку. Багато українців, попри війну, все ж планують привітати близьких жінок з 8 березня. Порівняно з довоєнним часом обсяги продажів квітів дещо знизилися. На сьогодні ціна вже готових букетів починається від 500 і сягає 3000 гривень. Для когось цей день нагода висловити любов та вдячність, для когось міжнародний день боротьби за права жінок. І всі ці хтось, а також хтось і хтосічки, як писала одна одній Леся Українка та Ольга Кобилянська, чекають на справжню весну у всіх сенсах.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.